Спеціально замовила з Аліка два отаких термометри з показами вологості. Коротше, хотіла показати вам. Дивіться, у мене стояв він просто в кімнаті, показує вісімнадцять градусів. Це ранок, ніхто ще не розпалював. Просто. І один стоїть ось там. Зараз я вам покажу температуру на ньому. Отже, верхній той, що стояв на підвіконні, а нижній той, що просто в кімнаті. Чому саме такий важливий недолив рослин, щоб не перелити, не дай Бог, взимку? Бачите, вологість більша, тому що, ну, він стояв на ґрунті, тому і вологість більша. А температура, о, вже бачите, в руках, в руках піднімається, температура на два градуси відрізняється. Тобто, якщо ви заливаєте свою рослину, ґрунт набагато холодніший, ніж температура у вас в кімнаті. Або ви забираєте рослини з підвіконня, ставите на якісь термокилимки, або, не знаю, там просто, щоб не на холодному підвіконні, то тоді буде більш-менш краще. Ось саме тому важливо не заливати рослини, бо там температура менша, відповідно, рослина п'є менше, випаровується воно повільніше, і нам буде, буде залив на рослинах. Я вам десь лірату свою залила, бачите? Буде отаке на всіх листах.